Run.
Всім привіт! Сьогодні у мене з'явилася геніальна ідея для теми відео, але щось пішло не за планом. Я хотіла розповісти про ціни, асортимент продуктів в одній з найпопулярніших продуктових мереж Європи – Lidl. Але як тільки я почала зйомку, буквально 2 хвилини, до мене підійшла співробітниця магазину і попросила не знімати, оскільки це заборонено. Звісно, перед зйомкою я прочитала інформацію, пошукала різні закони і не знайшла, що зйомка в продуктових магазинах заборонена. Не можна знімати людей, обличчя і без їх згоди виставляти в інтернет. У мене вийшло зняти відкрито 2 хвилини, а решту відео буде таємна зйомка. Тому одразу вибачаюсь за якість зйомки, оскільки це було зроблено не зовсім законно. Але мені хотілося поділитися і потім вже порівняти ціни німецькі з українськими. Тому давайте дивитися.
Всім привіт! Сьогодні запрошую разом зі мною піти до найпопулярнішого магазину Європи, продуктового Lidl. Щоб вам взяти візочок, необхідно сюди чи вставити монетку, чи у мене є така штучка, я навіть не знаю, звідки вона взялася у мене. Ми її вставляємо. Ось, і тут відчиняється замочок. А ще, знаєте, в Лідлі ціни вказані зверху, не знизу. Тому обов'язково будьте уважні, коли берете продукт. Ось полуниця в такій тарі. Ціна ось 2,49 за пів кілограма. А бувають акції, ми брали по euro 99. Почнемо з картоплі. Як ви бачите, ціни на картоплю вказані за 2,5 кілограма.
Кілограм картоплі в Україні коштує 15,99, у Німеччині найдешевший сорт коштує 25 гривень за кілограм.
Ціни на банани за 1 кілограм. Звісно, є дорожчі банани, але ми беремо ось такі. Вони теж досить смачні і стають спілими буквально за один день.
Ціни на банани в Україні 66,5 гривень за кілограм, в Німеччині 53,5.
Овочі в них цілий рік можна купувати, але ціни досить різні, дивлячись, які ви продукти хочете, який ви сорт помідорів обираєте. Можна абсолютно органічні, є всякі.
Вартість авокадо у Німеччині 49 гривень за одну штучку. Помідори, які у нас в Україні коштують 105 гривень за 1 кілограм, в Німеччині будуть коштувати 190 гривень. Це самі звичайні помідори.
Хочу показати вам ціни на яблука.
Вибір достатньо великий, ціни абсолютно різні. Ну, я, звісно, беру, мені такі подобаються, вони смачні, дуже сочні.
Ціни на яблука в Україні дешевші. В Німеччині вам необхідно буде заплатити 53 гривні за кілограм самих звичайних яблук. Ціни на м'ясо в Німеччині абсолютно різні, все залежить від виду м'яса, який ви обираєте. Найдешевше, звичайно, куряче м'ясо. Наприклад, кілограм курячого фаршу буде коштувати до 6,5-7 євро, а іноді і нижча ціна може бути. За пів кілограма курячих крилець чи ніжок треба буде віддати до 5 євро. Цікавий факт, продуктові магазини зачиняються в неділю і повністю не працюють. Деякі навіть в суботу працюють скорочений день, тому дуже багато акцій саме у суботу під кінець дня, оскільки буде півтора дня вихідного. Акційні ціни виділені помаранчевим кольором, і бувають дуже прикольні акції в 70-80%, і це дуже вигідно. Фасування в такому форматі в магазині Lidl ви не знайдете, лише в більш дорогих магазинах, і ціна за м'ясо там буде досить космічна. Наприклад, за кілограм курячого філе необхідно буде віддати 10 євро, це приблизно 400 гривень, що занадто дорого. Ще такий цікавий факт, що, наприклад, м'ясо на кісточці чи звичайні наші реберця в Німеччині знайти дуже важко. Треба прикласти достатньо зусиль, щоб їх знайти, наприклад, якщо хочеш зварити борщ.
Хлопці, я купляв сало в Кауфленді.
Отакі упаковки, да?
Так, тільки сало біле.
Ну, я ж тобі кажу.
В Кауфленді.
Де він? Далеко.
А через дорогу.
Як ви зрозуміли, українці без сала не можуть ніде. Ми так само завжди його шукаємо, купляємо і їмо. Ну і, звісно, найсмачніше сало тільки у нас в Україні. Тут такого не знайти і близько, навіть якщо дуже постаратися. І ще знайти такий смачний український чорний хліб тут неможливо. Є щось подібне з горішками, але це взагалі не той формат і не той смак, тому дуже сумуємо за українським хлібом. Вартість лотку яєць приблизно 2 євро, конвертуючи це в гривні, виходить 80 гривень за лоток. Такі продукти, як мука, цукор, сіль, можна знайти до 1 євро, а навіть і дешевші, дивлячись, який сорт і яку фірму ви обираєте. Така сама ситуація з макаронами, пастою, рисом. Все залежить виключно від ваших вподобань і вашої фінансової можливості.
Літр молока буде коштувати євро 19, найдешевший. В Україні достатньо великий вибір вершкового масла, в Німеччині він дещо гірший, і вартість масла, наприклад, 250 грам від 3,5 євро, але дуже часто бувають акції, можна придбати до 2 євро гарне масло. В Німеччині дуже важко знайти, наприклад, наш український творог, його дуже не вистачає тут.
Дякую за перегляд. Чекаю на ваші коментарі. Підписуємося на канал, буде дуже багато корисної інформації.